Віряни вже готуються до Великодня, в магазинах та супермаркетах є перші паски. Ми зробили огляд цін на випічку та запитали людей, вигідніше купувати чи спекти паску вдома. За майже пів кілограму пасхального кексу панетоне в сільпо доведеться викласти двісті сімдесят дев'ять гривень. А ось кекс Дольче Габбана шоколадний обійдеться в три з половиною тисяч гривень за кілограм. За кекс великодній конфетерія вагою у сімсот грамів вам доведеться сплатити сто двадцять чотири гривні. Такий великодний кекс у Варусі можна придбати майже за п'ятдесят гривень. Паска Нутелла в долар у Дніпрі вийде сімсот дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Панетон вагою шістсот грамів із цукатами апельсина та абрикоса коштує п'ятсот тридцять п'ять гривень. Дніпрянка Юля паски завжди пече вдома, готує небагато. Цього року, розповідає, дев'ять чи десять пасочок обійдуться їй до тисячі двохсот гривень.
Коли ми зустрічаємося з нашими друзями на це чарівне свято, і кожна із е, е, сімей приносить свою паску. Да? Хтось пече, хтось купує, хтось приносить молодь, е, дуже там модні, е, дуже там з ресторанів паски. Але мені завжди дуже приємно, коли, куштуючи мою паску, все ж таки віддають перевагу домашньому, смачному і корисному.
Від тридцяти гривень коштує середня паска в Ашані. Слідкуємо за цінами, бо до Великодня ще тиждень. Буде підійматись попит, а значить і ціна.